Новорічні знижки діють з сімнадцятого дванадцятого по перше нуль перше двадцять шостого року. Всіх вітаю з А Т Б. Акція. Ковбаса вершкова від бренду «Своя лінія», м'ясна лавка першого сорту, вершкова варена, ціна за паличку чотириста грам сімдесят п'ять дев'яносто. Далі поруч рулет курячий від «Своя лінія», варено копчений. Ось так виглядає. Продукт з м'яса птиці, копчено варений двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять за сто грам зі знижкою двадцять шість відсотків. Тут мінус тридцять відсотків знижка. Це у нас грудинка особлива, тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять, ціна вказана за сто грам. Ковбаса губернська першого сорту, напівкопчена з м'яса птиці, ціна за паличку чотириста двадцять грам, вісімдесят три п'ятдесят, знижка сорок відсотків. Нарізка від бренду Глобино Асорті, набір м'ясний сто двадцять два дев'яносто за сто вісімдесят грам. Сюди входить дарницький, пепероні і брауншвейська. Від бренду Ель Медоса іспанського ковбаса сиров'ялина нарізка шістдесят три п'ятдесят за вісімдесят грам. Салямі фірмова від бренду «Своя лінія», ковбаса сирокопчена з м'яса птиці першого сорту вісімдесят грам тридцять два п'ятдесят. Рибний відділ хочу почати з цієї позиції. Масляна ковбаса холодного копчення, нарізана скибочками від бренду «Кіт», вісімдесят грам, п'ятдесят чотири п'ятдесят, мінус тридцять відсотків. Коктейль з морепродуктів двісті грам в олії, сімдесят два дев'яносто за двісті грам. Ікра імітована від бренду «День у день» двадцять чотири п'ятдесят за сто десять грам. Червона і також є імітована чорна, також сто десять грам зі знижкою сорок один дев'яносто. Тут у нас новорічні знижки на пасту від «Своя лінія» сто вісімдесят грам з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою. сто вісімдесят грам сорок п'ять дев'яносто. І також ікра від бренду «Норвен» сорок шість п'ятдесят за сто шістдесят грам з атлантичною креветкою. Відділ риби, крабові палички охолоджені від бренду Делюкс і виготовляють їх в Латвії. двісті п'ятдесят грам за п'ятдесят гривень. Також хочу показати, тут є масляна, по-перше, була в газеті, це я запам'ятала, філе шматок холодного копчення дев'яносто дев'ять дев'яносто за сто п'ятдесят грам. Також ось така, е, форель з кибочки сто двадцять грам за сто дев'яносто шість дев'яносто. Сир від Млекополь, також вершковий з додаванням лосося та кропу шістдесят п'ять п'ятдесят за сто п'ятдесят грам. Крем-сир від бренду «Президент», тут сто вісімдесят грам, ціна п'ятдесят шість дев'яносто зі знижкою аж тридцять шість відсотків.
Так, два види сиру від бренду Серенада. Є ось такий сир салямі і є радаме, Радамер. Пластини по сто тридцять п'ять грам, ціна п'ятдесят сім дев'яносто. І також в акції Серенада, Гауда та Радамер. Це вже просто брусок. Ціна за двісті грам сімдесят шість дев'яносто. Жирність сорок п'ять відсотків. Тут у нас бренд називається Джугас. Є ось такий дванадцять місяців витримки, ну, такими кубиками, шістдесят дев'ять дев'яносто за сто грам. Далі твердий сир витримки дванадцять місяців від цього ж бренду, сто тридцять два дев'яносто, сто вісімдесят грам. І натертий, мінус тридцять відсотків знижка. Виглядає, до речі, гарно, шістдесят два дев'яносто за сто грам зі знижкою, країна походження Литовська Республіка. І дуже смачний сир від бренду Президент Камамбер з класною знижкою тридцять чотири відсотки. Тут сто двадцять грам, ціна сімдесят дев'яносто. Гарний сир. Далі сир плавлений, два ві-, два види від Лактіма, пластини сорок дев'ять дев'яносто за сто тридцять грам. Є з сиром моцарелла і є ементал. Сир від бренду Лазур з пліснявою сто грам за ціною шістдесят один дев'яносто. І також від бренду Гранд Баварес сто грам, сир з блакитною пліснявою за шістдесят чотири дев'яносто. Мінус тридцять три відсотки знижки на кефір від бренду Ферма два і п'ять жиру. Пляшка у них по вісімсот сорок грам, ціна сорок чотири дев'яносто. Мінус тридцять відсотків знижки на яготинські вершки, десять відсотків жиру, п'ятдесят три дев'яносто за п'ятсот мілілітрів. І сметана від бренду Яготинське, двадцять відсотків жиру, стаканчик триста грам, ціна зі знижкою сорок два дев'яносто. Далі сметана йде від бренду Просто наше, п'ятнадцять відсотків жиру, триста грам, ціна тридцять шість п'ятдесят. Сиркові батончики від бренду Злагода, причому на упаковочці написано з Новим роком та Різдвом. Тут шість штук, ціна сорок три дев'яносто, вони йдуть з ароматом ванілі, у глазурі та карамелі. Сир від бренду День у день по сто вісімдесят грам, двадцять вісім дев'яносто, сир кисломолочний нежирний. Далі сто вісімдесят грам п'ять відсотків жиру від бренду День у день, сто вісімдесят грам двадцять дев'ять дев'яносто і дев'ять відсотків жиру за ціною тридцять один дев'яносто. Майонез «Королівський смак» сімдесят два жиру на перепелиних яйцях, п'ятсот грам, ціна п'ятдесят чотири п'ятдесят. Провансаль від бренду Щедра, ось така упаковочка, триста грам, тридцять два дев'яносто зі знижкою. Ось такий лосось, його виготовляють в Харківській області, в Україні. Лосось подрібнений з овочами у власному соку, ціна п'ятдесят один дев'яносто.
Шпротний паштет від бренду Ріга Gold двадцять сім п'ятдесят за сто шістдесят грам. Сардіни з додаванням олії, оці йдуть з ключем атлантичні, двісті тридцять грам, сорок дев'ять п'ятдесят. І знову це виготовляють Ріга Gold, я так розумію, да, в Харківській області. Ух ти, сардіни атлантичні в грибному соусі сорок сім дев'яносто за двісті сорок грам. Руна, соус український фірмовий, чотириста вісімдесят п'ять грам, ціна тридцять сім тридцять в скляній баночці. Чумак, соус, солодкий чилі двісті грам, двадцять два сімдесят. Соус лаваш рол двадцять три сімдесят за двісті грам. І соус бургер за такою ж ціною, мінус тридцять п'ять відсотків знижки за двісті грам. Ще є від Чумак зі знижкою соус французький з гірчицею двадцять три тридцять. Кукурудза від бренду «Своя лінія» із цілих зерен написано тридцять шість дев'яносто за триста сорок грам. Баночка йде з ключем. І горошок від бренду «Своя лінія», знову таки баночка з ключем, чотириста двадцять грам, тридцять шість дев'яносто. Огірки від бренду «Своя лінія» мариновані, шістсот п'ятдесят грам за ціною шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось так виглядають. Ну, добра ціна для огірків шістсот п'ятдесят грам. Також корнюшони огірки. Так виглядає баночка від бренду «Смак», триста грам, шістдесят чотири сорок. І огірки від бренду «Верес» мариновані. Тут чотириста тридцять п'ять грам, вони називаються європейські, сімдесят сім дев'яносто зі знижкою. Молоко згущене від бренду «Своя лінія», варене, нежирне і риска, шістдесят один дев'яносто за п'ятсот мілілітрів. І молоко згущене незбиране, також від бренду «Своя лінія», вісім і п'ять жиру, ціна за вісімсот мілілітрів дев'яносто вісім дев'яносто. Макова начинка Санта Віта. Готова начинка для вашої випічки двісті сімдесят п'ять грам, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Далі дріжджі хлібопекарські вищого гатунку від «Своя лінія» чотири гривні десять копійок за дванадцять грам. Сухі. Це вже дріжджі пресовані, вони лежать в холодильнику, зазвичай там, де молочка. десять сорок за сто грам львівські дріжджі, знижка на них тридцять відсотків. Виноград сушений, кіш-міш двісті грам, двадцять дев'ять дев'яносто. Два види приправи від Ріва. Є куряча приправа універсальна зі смаком курки сто грам, ціна п'ятнадцять сімдесят. І дванадцять овочів та трав п'ятнадцять сімдесят, також за сто вісімдесят грам.
Отут гарна знижка на цю приправу від «Ексклюзив» до риби сорок п'ять грам, тридцять два п'ятдесят, знижка тридцять шість відсотків. До курки також тридцять два п'ятдесят за п'ятдесят грам від цього ж бренду «Ексклюзив». І тут приправка «Техаський стейк» двадцять один п'ятдесят за тридцять грам. І від приправка смачна картопелька двадцять один дев'яносто за двадцять п'ять грам. Пельмені з найбільшою знижкою, ось оці фірмові три ведмеді, з яловичиною та свининою, плюс п'ятдесят додатково, вісімсот п'ятдесят грам за сто п'ятдесят п'ять гривень, знижка сорок відсотків. І далі три ведмеді йдуть з куркою, тут сімсот грам, ціна дев'яносто два п'ятдесят. Пельмені від «Своя лінія», філейні, шістсот грам, ось так виглядають, ціна сімдесят три дев'яносто. Рулет курячий з сиром, шинка в оболонці варена вищого сорту, від «М'ясна лавка», п'ятсот грам, сто тридцять сім дев'яносто. Крабові палички заморожені від бренду Deluxe. Є п'ятсот грам і є двісті п'ятдесят. Так, двісті п'ятдесят я бачу в наявності, п'ятсот поки не бачу. двісті п'ятдесят грам, ціна п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Оце саме заморожені. І такі ж, тільки п'ятсот грам, дев'яносто вісім дев'яносто зі знижкою двадцять сім відсотків. Може, їх розібрали, але вони викладають зараз товар. Дуже круті знижки, мінус п'ятдесят на два види морозиво Монако від «Три ведмеді». Є ось такий полуничний чизкейк сто дев'ять дев'яносто за п'ятсот мілілітрів. Ой, тако, також тирамісу і те, і те дуже смачне. п'ятсот мілілітрів за сто дев'ять дев'яносто. Мінус п'ятдесят відсотків знижка. Дивіться. Дуже гарна пропозиція на рибні палички від бренду Віши Преміум. двісті п'ятдесят грам за вісімдесят один п'ятдесят. На них знижка мінус сорок відсотків. І мінус тридцять п'ять відсотків знижка на хачапурі день у день триста грам за сімдесят вісім дев'яносто. Ну, ось вони покажу. Хачапурі. Ось такі хачапурі, у сира тут багато, сімдесят вісім дев'яносто за триста грам. Ще в акції наггетси від Легко. Так, наггетси бренду Легко. О, мінус сорок відсотків, гляньте на них. Ось такі наггетси заморожені. Ну, не знаю, на мій смак нормальні наггетси. Готуй за п'ять хвилин, п'ятсот грам, вісімдесят три дев'яносто. Знижка сорок відсотків. Повикладали їх багато прям. І два види масла з гарною знижкою. От акції на масло також будуть діяти аж по перше. Ось таке масло білоцерковське, селянське. Саме сімдесят два і шість жиру, сто вісімдесят грам. Ціна шістдесят шість дев'яносто.
Далі ще масло ферма, також сімдесят три відсотки жиру, ціна вісімдесят чотири дев'яносто, знижка тридцять два відсотки. Пляшка вина від бренду Фрателі всього-навсього за шістдесят дев'ять вісімдесят. Тут його три види. Ось така класична пляшка сімсот п'ятдесят грам. Є Фраголіна Б'янка шістдесят дев'ять вісімдесят. Ну супер пропозиція, да? Це не, це плодове столове, напівсолодке біле, напівсолодке рожеве також Фраголіна шістдесят дев'ять вісімдесят від Фрателі. І шістдесят дев'ять вісімдесят червоне, напівсолодке червоне. Хто не знає, його ви-, виготовляють в Одеській області, в Таїрова. Далі також з цього заводу Добродар, називається Кагор, дев'яносто дев'ять гривень, це червоне кріплене десертне. Також знижка велика, сорок відсотків, пляшка класична, сімсот, ага, тут сімсот, а не сімсот п'ятдесят, до речі, сімсот мілілітрів за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Що хочу ще сказати, я в п'ятницю окремий огляд, коли буду робити на алкоголь, як і в минулу, то в великому магазині А Т Б. Там ще, окрім цього, малювали в газеті, я бачила, це Кагор, а є, е, таємна вечеря, називається якраз до Різдва. От я його вам обов'язково покажу. В цьому магазині А Т Б я такого не знайшла. І знову супер пропозиції від бренду Фрателі. Є фраголіна безалкогольна. п'ятнадцять сорок, пляшечка триста тридцять мілілітрів. Ось алкоголь буду показувати в п'ятницю. Із цікавого тільки в цьому огляді. Дивіться, такий набір Мартіні Фієро. Ось тут пляшка Мартіні ну, сімсот мілілітрів, двісті сімдесят дві гривні. Ще й тут іде швепс. Получається дуже класна пропозиція, мінус п'ятдесят відсотків. Мартіні також іде зі знижкою. Наприклад, Б'янко літровий триста сімдесят три гри-, гривні, мінус двадцять чотири відсотки. Мартіні класичний. А тут вообще класна, класна пропозиція. І Мартіні Б'янко, знову таки, ось такий білий десертний, п'ятсот мілілітрів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Піна Колада, країна походження Бельгія, сто п'ятдесят три п'ятдесят за нуль сім. І знову гарні пропозиції від бренду Фрателі. Є ось така фраголіна, безалкогольна, п'ятнадцять сорок, триста тридцять мілілітрів. Далі, це вже алкогольні, Секо Драй, суха, сухий, газований, двадцять дев'ять дев'яносто, винний напій. Далі манго маракуя Фрателі, двадцять дев'ять дев'яносто, всі вони по триста тридцять мілілітрів. І фраголіна, Б'янка фраголіна Роса по триста тридцять мілілітрів, двадцять дев'ять дев'яносто, мінус сорок один відсоток знижки. Є ще у них, оце, мені здається, такі позиції є тільки в магазині А Т Б. Я ніде не зустрічала. Віла Б'янка, вона п'ятсот мілілітрів іде, є Россо і є Б'янка Фраголіна, тридцять два сорок за нуль п'ять.
І усі ці позиції виготовляє Фастів, не Одеса. І новорічні знижки з сімнадцятого по перше на цукерки від Рошен з алкогольними лікерами йдуть. Є бренді лікер сімдесят шість дев'яносто за сто п'ятдесят грам. Так, вишня лікер, він завжди дорожчий і в фірмовому магазині, і в інших магазинах. Також знижка тридцять п'ять відсотків, ціна дев'яносто один дев'яносто за сто п'ятдесят п'ять грам, трішки більша упаковочка. Два види цукерок від польський бренд Ведел, Ведель, якось так. Також з алкогольною начинкою. Тут взагалі цікавий набір двісті грам за сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто зі знижкою, із, е, ліке, з лікерами різними, тро-, тропік, віскі і мохіто, асорті получається. І також двісті грам тут начинка, е, просто віскі, всі з віскі, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за двісті грам, вони такі як в формі бочонків ідуть. Дуже багато знижок на цукерки, буду обирати, по-перше, найбільше і шви-, швиденько розмовляти. Два види десерту від Банжур, є смак манго і є смак вишні, двісті тридцять два грами за п'ятдесят сім дев'яносто. Пташине молоко від «Своя лінія» зі знижкою тридцять відсотків, двісті сорок грам, сто тринадцять дев'яносто. Асорті від бренду «День у день» з начинками двісті п'ятдесят грам, дев'яносто два дев'яносто. Від бренду Любімов ось такими сердечками зроблений молочний шоколад з горіховим праліне сімдесят два дев'яносто за сто двадцять п'ять грам. Це у нас Ангелс, по-, поцілунок Янгола. Так, тут стру-, щось схоже на Рафаело. Кульки сто сім дев'яносто за сто сорок грам від бренду Любімов. Люмарки, люмарки, отакі сто двадцять грам, також видно, що сма-, <laughs> смачні ці люмарки, схоже щось в кокосовій стружці на Рафаело. Люмарки п'ятдесят сім дев'яносто за сто двадцять грам. Хочу спробувати. Так, люмарки, новорічні знижки знову від Millennium Рів'єра, асорті, гарно, по-перше, запаковані, сто сорок сім дев'яносто, двісті п'ятдесят грам. І Millennium мінус тридцять вісім відсотків знижки на Елеганс. Ось так вони виглядають, цукерки, двісті вісімдесят п'ять грам, сто шістдесят один дев'яносто. Знову Millennium, корзинка асорті, якось так, корзинка. Millennium Luxury, вообще це сто тридцять шість дев'яносто. І мінус тридцять від «Своя лінія» з цілим лісовим горіхом у молочному шоколаді цукерочки двісті п'ять грам, сто тринадцять гривень. Так, ось ці цукерки я вам показувала, це зимові знижки в першій частині. Дивіться мій огляд. Три види шоколаду від Millennium Very Peri. Є начинка цілий та подрібнений арахіс сто чотири дев'яносто за двісті вісімдесят грам. Далі сто чотири дев'яносто ще Very Peri з начинкою з печивом і з цілими лісовими горіхами триста грам. Мілка сто вісімдесят шість дев'яносто. Ось така велика триста грам.
І великі знижки на шоколад від бренду Millennium пористий, білий сорок чотири п'ятдесят. Далі пористий молочний сорок чотири п'ятдесят. Ага, а ось оцей дорожче, чорний п'ятдесят шість дев'яносто. Мілка зі знижкою, саме ось такий один вид, молочний шоколад дев'яносто грам п'ятдесят п'ять дев'яносто. І тут полунична начинка, шмат, е, тільки полунична начинка п'ятдесят п'ять дев'яносто за дев'яносто. Акції від Рошен вагові цукерки, Кенді Нат, м'яка карамель і арахіс сімнадцять п'ятдесят дев'ять, ціна за сто грам. І ось такий крок, також сімнадцять п'ятдесят дев'ять, ціна вказана за сто грам. Мілка шоколадно-горіхова з какао паста триста п'ятдесят грам, ціна сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Два види здобного печива від бренду Лавіта. Є смак апельсину і смак вишні сімдесят вісім дев'яносто за чотириста двадцять грам. Вафлі від «Своя лінія» двадцять один сімдесят вісім ціна за сто грам. Це зі смаком какао і отакі Артек вагові. Артек Міні одинадцять тридцять дев'ять ціна за сто грам. Знижка, до речі, тридцять п'ять відсотків. Печиво від бренду Делісія з цукром двадцять вісім п'ятдесят. Називається Корнетті, тут двісті п'ятдесят. Кава Форт мелена двісті двадцять п'ять грам за сто шістнадцять сімдесят зі знижкою сорок відсотків. Також мінус сорок на маленьку упаковку сімдесят п'ять грам сорок одна гривня. Дуже вигідна упаковка меленої натуральної кави. Виготовляють її в Польщі. Написано, що країна походження самого зерна від з Африки двадцять п'ять дев'яносто. Тут аж п'ятсот грам. Ну, гарна пропозиція. Тут ще ка-, кава від Gillette є двісті п'ятдесят грам за сто дев'яносто вісім п'ятдесят, ось така ексклюзивна. Далі п'ятсот грам триста тридцять шість п'ятдесят. Із новорічних знижок також Амбасадор мінус сорок, натуральна смажена, Амбасадор преміум двісті двадцять п'ять грам сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто і Амбасадор двісті двадцять п'ять грам Дарк сто тридцять дев'ять дев'яносто. Какао від бренду Мрія, також, по-перше, буде діяти знижка вісімдесят грам шістдесят чотири п'ятдесят. І тут какао з вітамінами сорок чотири дев'яносто за сто п'ятдесят грам. Кава розчинна від Нескафе Арабіка, оксамитова пінка сто п'ятдесят грам триста вісімнадцять дев'яносто, Нескафе Голд сублімована двісті вісімдесят грам за чотириста двадцять два дев'яносто. І кава розчинна сублімована двісті грам триста дванадцять дев'яносто Нескафе Голд.
Тут гарні упаковки чаю Лаваре ще йдуть зі знижкою. Ну, просто вони презентабельно виглядають, кудись можна і на подарунок. Ось такий тубус Лаваре, зимовий чай написано, сто чотирнадцять дев'яносто. І знову зимовий чай, така величезна упаковка від Лаваре. шість видів по п'ятнадцять пакетів. Описані тут, ось, бачите, які види. Получається всього дев'яносто пакетів за сто п'ятдесят сім дев'яносто, мінус сорок відсотків знижка, причому красивий малюночок. А тут взагалі по різдвяному Merry Christmas написано сто сімдесят чотири дев'яносто за шістдесят пакетів. Мінус тридцять п'ять відсотків знижка. Гляньте, скільки смаків на, на всі смаки. Тут у нас сухарики Флінт прям розбирають з самого ранку. По вісімнадцять дев'яносто, сто двадцять п'ять грам, смак є зелень, є смажений бекон, два види, мінус тридцять шість відсотків знижка. І насіння соняшника смугасте, солоне від Сан Санич тридцять дев'яносто за сто грам. І два види чіпсів від бренду «Своя лінія», чіпси картопляні, смак сметана зелень та смак техаського стейку сорок вісім п'ятдесят за двісті грам. Різдвяне пиво літр сто двадцять, лімітована серія, львівське сорок шість п'ятдесят, знижка двадцять три відсотки, тридцять два відсотки. Відділ побутової хімії та косметики, хочу показати ціни на набори, тим паче вони йдуть зі знижкою. Ось такий набір від бренду Pantene. Тут шампунь плюс кондиціонер двісті шістдесят дев'ять дев'яносто зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Шампунь, так, так, шампунь чотириста, кондиціонер двісті п'ятдесят мілілітрів. Також для чоловіків пропозиції від Арко, піна для бритті, для бриття та гель для душу сто сорок дев'ять дев'яносто зі знижкою двадцять вісім відсотків, двісті мілілітрів і двісті шістдесят. Від бренду Old Spice такі красиві косметичці, м'які, прям класна косметичка, <laughs> чотириста дев'ять дев'яносто. Тут дезодорант, дезодорант спрей, гель для душу і, і, і просто і твердий дезодорант, два дезодоранта, о, дуже дивно, ну косметичка класна. Так, п'ятдесят мілілітрів, гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів. І ціна за ці всі три предмета, плюс оця косметичка чотириста дев'ять дев'яносто. І в коробочці дезодорант та гель для душу два предмета за ціною сто сімдесят дев'ять дев'яносто від бренду Old Spice, мінус тридцять сім відсотків знижка на оцей набір, ще гарно. Дякую, що дивитесь, і нагадую, новорічні знижки діють з сімнадцятого дванадцятого по перше нуль перше двадцять шостого року. В якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу.